Де в Запоріжжі можна безкоштовно пройти курси тактичної медицини? Як рятувати себе або інших у випадку поранення? Відповіді на актуальні питання сьогодення далі у фабулі цього тижня.
Друже, ти живий?
Так, живий.
Поранений?
Так.
Куди?
Рука.
Так починається імітація реальної ситуації, що може статися як на полі бойових дій, так і під час обстрілу мирного міста. Людина може отримати поранення уламками або бойовими елементами ракети, і головне правило – встановити з нею голосовий контакт. Знання з тактичної медицини сьогодні можуть стати в нагоді будь-кому з тих, хто проживає в Україні, адже загарбники гатять по цивільних без розбору. Тому такі курси є досить актуальними, а проводять їх щоденно і безкоштовно, зокрема і в Запоріжжі. Інструктори працюють за натівським протоколом надання першої допомоги. Англійською алгоритм називається МАРШ – Massive Hemorrhage Airways Respiration Circulation Hyperthermia. В перекладі – кров, легені, серце, обігрів. Скорочено українською – колесо.
Ми вчимо, як знаходити кровотечі масивні, як правильно тиснути, як накладати турнікети, як тампонувати рани, як накладати тиснучі пов'язки з тиснучими елементами, якщо людина не дихає, як відновити дихання, як виявити, чи є пневмоторакс чи ні. Вчимо людей перевіряти пульс, визначати, чи є шоковий стан, обігрівати, ну і про інші поранення теж ми говоримо обов'язково.
Цього разу на курси з тактичної медицини завітали вихователі запорізького садочка. Здавалося б, досить незвичний контингент. Навіщо їм такі знання? Однак запорізькі вихователі з перших днів повномасштабного вторгнення стали надійним тилом як для переселенців, так і для бійців. В садочках готували їжу для захисників, приймали та надавали прихисток переселенцям і паралельно не забували про своє головне покликання – виховувати майбутнє покоління українців, хоч і дистанційно.
Ми вважаємо, що потрібно знати все для того, щоб допомогти будь-кому у цьому житті, не тільки в воєнний час. Тактична медицина, перша допомога, надання першої допомоги – це дуже важливо.
Хочемо навчитися надавати медичну допомогу, тому що зараз такі условия війни, може статися якесь лихо.
Я так думаю, що під час воєнного часу на даний момент кожна людина повинна відповідально відноситися до того, що може Комусь повинна бути необхідна така допомога, і ми повинні бути освічені в цих справах.
Повертаючись до алгоритму колесо, варто пам'ятати, що, виявивши пораненого, в першу чергу потрібно викликати професійну допомогу. Але, володіючи навичками, перший крок – виявити всі місця кровотечі та затампонувати їх. Найліпше чистим матеріалом, але в критичній ситуації підійде і будь-яка тканина, що всотує кров.
Починаємо тампонування. Золоте правило тампонування – те, що один палець постійно повинен бути у рані. Тампонуємо з периферії до центру. І є ще таке правило, що тампонування починаємо у бік серця, тому що там іде артерія, яка буде кровоточити.
Все тіло потрібно ретельно обстежити на предмет інших поранень. На всі з них потрібно накласти тиснучу пов'язку або турнікет, якщо мова про поранення кінцівок, і той є в наявності. Після чого наступає другий етап алгоритму – легені.
Перш за все, ми повинні побачити, чи в свідомості наш потерпілий, і відновити йому прохідність дихальних шляхів. Нам потрібно буде очистити ротову порожнину, якщо там щось буде в ній, якісь інородні сторонні тіла, і забезпечити йому стабільне бокове положення для того, аби зберегти за ним функцію дихати далі самостійно.
На третьому етапі необхідно впевнитись, що в постраждалого є чіткий ритм серцебиття.
Перевіряємо, пульс у нас є, він у нас не критичний. Далі ми повинні запобігти переохолодженню. Що ми будемо робити? Обігрівати.
Найліпше вкрити потерпілого термоплівкою, але підуть і інші підручні засоби обігріву. Фахівці тактичної медицини рекомендують і цивільним громадянам зібрати аптечку з турнікету, плівки, еластичних бинтів тощо. Вона не займає багато місця, але стане в нагоді раптом що.
По-перше, вам повинно бути безпечно ваше життя на першому місці. Якщо ви бачите кров і, наприклад, у вас немає нічого, ні турнікету, ні бинта, що ви можете зробити, це тиск, затиснути і викликати швидку допомогу. Цього буде більш ніж достатньо, щоб рятувати людину.
Один курс тактичної медицини триває 5-5,5 годин. Спочатку проходить демонстрація, потім розділення на 4 групи, що розходяться по базам. Тактика евакуація, кров, легені, серце. Це надважливо, особливо в такі часи, бо коли трапляються, скажімо, поранення, зазвичай людина при втраті крові може загинути буквально за 2-3 хвилини. Якщо біля неї опиниться той, хто знає, що робити у таких випадках, він зможе врятувати життя.
Якраз ми вчимо людей, щоб вони навчилися рятувати людину, підтримувати її життя перших 10 хвилин. Бо перші 10 хвилин зазвичай біля пораненого опиняється, ну, якийсь перехожий, наприклад, да? Ну, можливо, там патрульний, а швидка приїде вона там через 10, 12, 15 хвилин. І наша задача навчити людей, щоб вони протримали у Да, щоб стабілізувала людину і протримала її життя до приїзду, до прибуття медика.
Інструктори Запорізького навчально-тренувального центру тактичної медицини «Колесо» – чинні лікарі. Заняття безкоштовні. Реєстрація проводиться у Фейсбуці або за номером телефону, вказаним на екрані.